Темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Та пастушки приходять, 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 рожденного находять, находять, находять. Не в пишнім
царськім домі,
а в яслах на соломі родився
наш Спаситель
Ісус Христос. Не в пишнім
царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Давайте всі підемо, підемо, підемо,
рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі,
а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Христос ся рождає.
Славімо Його!